Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І зробимо легенький розбір моєї косметички, вірніше залишків моєї косметики. Я періодично, ви знаєте, роблю ревізію. І сьогодні буде тихий голос. Тихий голос, а не шепіт, але це АСМР. Може вмішуватися пісклявий голос моєї киці. Давайте подивимось, бо вона вреднічає зараз. Вечірні вреднощі. Заодно щось я викину і щось я розповім вам з продуктів, які не вразили мене і які я не могла дочекатись, коли їх викинути. Зразу почнемо з таких рум'ян, які я купила в фармасі. Ця серія, знаєте, вона не дешева. Це рідкі рум'яна. Відверто кажучи, так, спочатку вони мені дуже сподобалися. Дуже така гарна текстура, вони ще з такими йдуть перламутром начебто. Ось так видавлюєш, і звідти вони йдуть ті рум'яна. Ще трошки на залишку їх є, буквально на декілька користувань. Я активно їх використовувала, ви бачите самі. Якби були погані, я так часто би їх не використовувала. То, по-перше, по-друге, вони зручні. Ось, вони йдуть дуже зручні. Можна з собою брати їх, все. Але, відверто сказати, я від них чекала більшого вау-ефекту. Я прям думала, що вони прям ось прям на шкірі вони повинні будуть пігмент такий прям вау-вау. Ну, середнє, середнє. Дивлячись, з чим співставляти. Якщо ви до цього користувалися чимось більш якісним, дорогим, то може виникнути питання. Якщо ви до цього бюджетним, таким прям бюджетником фарбувались рум'яна, то буде дуже прям гарно. Ну, я купити ще раз їх? Ні, я вже їх купляти не буду. Я скористалась, ще доб'ю тут, залишилось трошки ці рум'яна, але щоб сказати, що я ще і ще їх буду замовляти, це неправда. Ну, це буде брехня. Тому кладу їх до косметички, довикористовуємо. Можна взяти собі на замітку просто на ваше Як порівняння, це Буржуа. Перевірена косметика роками. Я вже скільки повертаюсь до них, чимось користуюсь і постійно повертаюсь до Буржуа, розумієте? Чим би я не користувалась, знову і знову Буржуа. Якщо подивитись на ці рум'яна, я їх купляла, ну, по-перше, їх вистачає надовго. Так, вони не дешеві, але й не дуже дорогі. Середній вважається цінник на них. Ця косметика не дешева, але це Франція, розумієте? Вони запечені, і тому у них дуже класна палітра, класна пігментація. І на шкірі вони виглядають більш естетично, ніж будь-які, які я використовувала в своєму чеку. Нещодавно я купила, то були в мене персикові, скільки я в ним такі рожеві купила. Собі дуже, дуже прям топові. Мені дуже подобається. Хочу Буржуа купити тональний крем на зиму собі, яку тоналочку якусь. Обов'язково сходити і купити саме Буржуа. Так, що ще? Туш. Ця туш була класна, я нічого не можу сказати. Така чорна Volume Maxi, оця, якщо ви побачите її в магазинах, можна сміло купляти. Я її використала повністю. Дуже зручна була щіточка, ну, вона вже підсохла, вже все, нема що тут уже вишкобрювати. Я її використовувала в своїх відео часто, але треба признати і визнати, що все, вона своє віджила. Ось, оця туш класна, оця, але не мато, я від неї чекала більше. Прям думала, що прям взагалі вона буде класна. Я її купляла також щось по акції, здається, Volume Amazing Effect. Ну, таке, знаєте, таке дивишся, здається, що вона така прям нереально класна буде. Прикольна, але не прям вау-вау-вау. Розумієте? Ну, ще вона є, ще я її використовую. Оця туш мені дуже прям зайшла. Я всім рекомендую, хто любить натуральний ефект і такий об'єм, щоб і при цьому, щоб вони були такі, знаєте, ніжнячі і такі довгі і ніжні, такі гарні. То оця туш, маскара Патріція Ледо дуже класна серія, мені дуже зайшла. Рекомендую, користуюсь зараз активно цією туш'ю. Вона мені дуже подобається. І я купила ось цю Golden Rose в інтернеті, яка дуже придає об'єми, прям така, да, класна. Все, вона мені дуже подобається, але скажу вам відверто, є такий недолік, вона погано вимивається, а для мене це показник.
Яка туш. Якщо так прям погано вимивається, то для мене вже проблема. Ну, в мене є пінка для вмивання, все, але треба тщательно, прям, розумієте, там добре її так потерти, щоб відтерти її, то це мені не подобається. І якщо, не дай Боже, як я була з нею лягла, якось втомилась дуже, забулася змити туш, таке інколи дівчат буває, і я з нею лягла спати, то в мене були чухались очі зранку. Тобто в неї є якийсь тут якась річ, яка, напевно, мабуть, це її вау-ефект, це все клас, але щось з нею, мабуть, не, все ж таки якийсь алерген, там компонент якийсь недобрий є. Наразі у мене ось так аж три туші. Так, в мене то любов Фармасі, оця BB-крем, реально мені він на найкращі продукти з тих, що в них є. Це їхні CC не знаю, не так мене вразив, як BB-крем. Тому всі можу рекомендувати з SPF, он тут мається SPF-шка. І взагалі дуже цей класний їхній продукт. Вони зробили молодці. Бачите, забруднилася пляшечка. Тобто я цей продукт вже купляю тричі або чотири рази підряд і не відходжу. І якщо мені хтось скаже, хочеш собі BB-крем, то я його куплю саме в Фармасі, тому що він перевірений, і всіх BB-кремів, то моя любов, які були в моєму житті взагалі. Ось це їх ключовий продукт, можу рекомендувати, напевно, 100%. Ось такі їхні блески, пампери, ті, які дають ефект збільшення, також Фармасі мені дуже зайшли, подобаються, гарна версія, користуюсь. Залишився ось такий, бо бежевий закінчився. Це я купила, я не пам'ятаю, який помадка блеск. Ну, прикольна вона, користуюсь. І оці кремові помадки Фармасі також пролежали в косметичці, я ними не користувалася все літо, бо я літку не користуюсь помадами. Лише оце зараз такий період, осінь-зима, коли я буду користуватись помадами. Нічого не засохли, не воняють, абсолютно зберігли всі свої. Я думала, не дай Боже, завоняються або засохнуть. Ні, все добре. Це говорить про те, що продукт якісний і, ну, ці помади, і ціна, і якість, тим паче, то була якась також чергова акція, купляла там ці помадки. Я оцією версією дуже задоволена фармасішної помади, в них класні. Так, що ще? Ще класна версія, це в них оця штучка, оцей Їхні хайлайтери мені зайшли, вони надовго їх вистачає. Оце чимось нагадують буржуа. Якісні. Зрозуміло, ці запечені, якісні саме хайлайтери, і їх тут три відтіночки, такі вдалі мені дуже подобаються. Всім можу рекомендувати, хто побачив таку палеточку, саме мені зайшла у нас. Коробочки дуже зручна і класна. Ці тінюшки також класні. Також мені подобається, коли косметика довго лежить, не засихає, не воняє, ну, також класно. Влітку користувалася, ще користуюся, мої там топові відтінки, які використовую. Ви бачите, є такі серед дешевих таких тіней продаються, але саме вони не дешеві фармасі, вони, здається, чи 700 гривень коштують, щось таке, 600-700, але вони дуже класні, класні відтіночки мені подобаються, ці кремові подобаються текстури. Ну, блюзки я так сильно не використовую, але мені зайшли вони, можу рекомендувати. Так, і ось ці в коробочках, якщо хтось захоче купити фармасі, оці от такі класні, вони також не скатуються нічого. Оці версії їхні перламутрові тінюшки також будемо користуватись далі, подобається мені. Прозора пудра, лайк, також подобається, зайшла вона мені. Інколи просто забуваюся її фарбуватися, але теж мені зайшла. Також зайшов мені оцей рідкий гель. Ви знаєте, скільки я в коробочках брала оці для вкладки брів гелі, вони швидко засихають, а цей прям його багато тут, і він досі класно, ну йому вже другий рік, він довго лежав, я їм не користувалася, але він класний. Рідкий цей гель для вкладання брів, топчик мені заходить. І хто захоче купити і буде вважати, що то дорого, то недорого по відношенню якості. Тобто фармасішний цей гель мені також зайшов. Так, не зайшли мені ось ці тінюшки. Ой, оця фірма Леймер, не Professional, начебто вони були не дешеві, були на акції, але не дешеві. Не знаю, мабуть, я не сильно ще наловчилась користуватися цими рідкими тінями. Класний колір, класне все. Ну, треба наловчитися, ви знаєте, треба наловчитися. Вони непогані. Я пару разів їх використовувала, ну не можу ніяк до них звикнути. Звикла розсипчатими. До рідких тіней треба звикати, якщо ви їх любите. Якщо колись до цього користувались, так, ну, якщо не користувались, вам буде незручно до них, зразу кажу. Думайте, чи варто, чи не варто їм. Ну, я поки що не звикла до них. Оцю палетку купила чисто для відео знімати, просто АСМР. Вона дешева, вона коштувала всього-навсього по акції, тоді вона щось 120 була, на акції була за 50, здається, щось таке.
Вона дуже така тригерна, коробочка, прям мені подобається, ну просто топчик. Але пігмент в ній жахливий, відверто вам скажу. Ну, прям відчувається, що вона дешева, наче дитяча яка, знаєте, оцей пігмент так вражає, такі начебто яскраві кольори, прикольно, прикольно, таке сонечко яскраве. Але коли ти наносиш цей пігмент, продукт на очі або десь, він десь зникає. Він ніякий, розумієте? Тому дешеві тіні, дешеві рум'яна, дешеві, вони не пігментовані достатньо і дуже рідко будуть гарно накладатися на шкіру. Я вам зразу кажу, дешево, то що дешево, то воно і дешево. Оцей, кстати, до речі, оцей лореновський продукт, оцей тональник, і оцей у мене вже <laughs> давно він лежить в косметичці, не знаю, строки в нього є чи не є, чи як він працює, не працює, не знаю. Але відверто він класний, він досі працює, розумієте, він не воняє. Оцей саме оцей такий замащувати синяки або якісь прищики можна ними, да, якісь недоліки в своїй шкірі. Дивіться, дуже класна виявилася версія. От лежить і лежить, і ще добре, ну, лежить і ще інколи.